Робимо розміточку на нашому волокні. Волокно ось, бачите, по 15 см ліній, дуже зручно. Орієнтуємося, робимо дирочки, отвори. Обов'язково треба пропалити. Не можна ні в якому разі розрізати, вирізати хрестики, кружечки, ні в якому разі, обов'язково пропалюємо. Мій чоловік, дивіться, який зробив винахід. Зараз, зараз. Ось жестяну баночку прикрутив, підпалив, нагрів. Зараз демонструємо. Ось, добре, обов'язково розігрійте, притискаєте, потримали. І ось наскільки швидко, довговічно. Нам обіцяли, що ця плівочка служить 6 років. А завдяки тому, що буде пропалено, запаяно, також обов'язково обробіть краї. Ось так по вертикалі ми загорнули, а по ширині обпалите краї і не буде шататися. Дуже класно і швидко.